Верховна Рада прийняла закон про те, що тепер, якщо ЗМІ не видалятимуть коментарі під своїми новинами, де йдеться про критику чиновників, то їх, тобто ЗМІ, за це каратимуть не будуть, якщо вони встигли це зробити упродовж трьох днів. Це найбільш безглуздий заголовок, який тільки може бути, і ця новина вже породила купу і мемів, і непорозумінь, і багато чого іншого, особливо треша, особливо якщо врахувати коментарі законодавців, які це наголосували, що, я думаю, нам є про що поговорити. Мене звати Андрій Булгаров, ви на каналі Булгаров Висновки, і тут ми сьогодні будемо говорити про свободу навіть не слова, а свободу критики. Отже, про що врешті йдеться? Це важливо, тож послухайте, а ще головніше, підпишіться на цей канал, якщо ви це не зробили раніше. Якщо вже зробили, я вам за це дуже дякую. Отже, Верховна Рада вчора а, прийняла законопроект, точніше вже законопроект у другому читанні, тобто в цілому, яке називається «Зміни до закону щодо посилення деяких гарантій діяльності медіа». Тобто, за великим рахунком, в цьому законопроекті навпаки підсилюються права медіа, особливо в частині висвітлювання різних подій і особливо в частині їхньої роботи під час бойових дій або при, на, на прифронтових територіях. Тож, в принципі, непогано, все нібито дуже добре, але не це ж викликало нашу реакцію, реакцію звичайних українців, реакцію преси і реакцію законодавців, які почали пояснювати, що те, що ми всі зрозумі-, зрозуміли з цього законопроекту, це не зовсім так, як воно є насправді. Деталі. <clears throat> Спочатку з позитивного, давайте так. Згідно з цього законопроекту, представники медіа отримують право безперешкодно відвідувати приміщення органів влади, відкриті заходи, зокрема засідання комітетів, а також бути присутніми на заходах, що проводяться в режимі відеоконференції. Також засідання комітетів, що проводяться відкрито, зможуть відвідувати, відвідувати вже не тільки журналісти, але і представники громадських різних організацій. Присутні на засіданнях мають право здійснювати звукозапис, фото і відеозйомку, якщо це не заважатиме роботі, за винятком питань з обмеженим доступом, тобто питань секретності і питань державної безпеки. Ну і також, от тепер підходимо до головного, ну і також, що цей законопроект передбачає, що онлайн-медіа звільнятимуть від відповідальності за негативні коментарі читачів, якщо вони видалятимуть їх протягом трьох днів з моменту отримання ухвали суду або скарги чи припису регулятора, тобто Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. І отут раптом ми дізнаємося, що, <clears throat> ну, по-перше, така норма вже діє в законі про медіа, що фактично ті чи інші медіа зобов'язані прибирати негативні коментарі, тому що так будь-який негативний коментар, ну і, власне кажучи, коментар, який критикує чинну владу, чинною владою може бути сприйнятний як такий собі, що нам не дуже це подобається, і вони можуть змусити медіа це прибрати, або ще гірше, воно, вони можуть змусити медіа за це поплатитися, наприклад, позбавити його ліцензії чи взагалі там відкрити якусь кримінальну справу на це медіа, медіа, де був розміщений такий негативний коментар. Звісно, що це викликало неабияку реакцію серед усіх, тому що багато хто зрозумів цю новину і цей закон, який вже був прийнятий і вже починає діяти, як те, що нам забороняють критикувати діючу владу. Це з одного боку не зовсім так, а з іншого боку це все ще гірше, ніж ми собі навіть можемо уявити. Отже, чому це не зовсім так? Тобто, чому нам не, не забороняють критикувати, критикувати діючу владу? По-перше, те, як я вже сказав, що ця норма містилася в законі про медіа, а депутати сьогодні додали, що медіа не буде покарано, якщо вона, воно після припису суду або припису Національної ради з питань телебачення та радіомовлення зможе у триденний термін прибрати цей негативний коментар. Далі, звісно, що давайте поговоримо про те, хто ж цей законопроект проголосував. А проголосували його наші депутати. Ініціатором законопроекту є Юрчишин Ярослав Романович. До речі, зверніть увагу, прізвища, які, які я вам зараз буду читати, це не зовсім так звана зелена влада, як її називають. Тобто це люди, які багато хто з них в різних взагалі партіях або в, був в різних громадських антикорупційних, в тому числі організацій, боровся з корупцією. Багато хто з ініціаторів цього законопроекту взагалі люди, які мають безпосередній стосунок до медіа. От, наприклад, там Юрчишин, як я вже сказав, фракція «Голос», Кравчук Євгенія, теж, Потураєв Микита, так, це, звісно, «Слуга народу». Брага, Брагар Євгенія, це відомий своїми певними висловлюваннями депутат «Слуги народу». Потім, дивіться далі прізвище, наприклад, Бобровська Соломія. Потім, давайте подивимося, В'ятрович Володимир, тут теж є в цьому списку. Навіть в цьому списку є Устінова, в цьому списку є навіть Федина Софія.
Тобто, здавалося, що цей законопроект нібито справді об'єднав депутатів з різних фракцій, з різних політичних формувань, тобто в якоюсь міру навіть ворогів, і це означає, що цей законопроект він має захищати людей, захищати, звісно, журналістів, тому що в цьому законі, в тому числі, журналістом вже вважається не тільки людина, яка має там журналістське посвідчення, а якщо навіть якесь там видання уклало трудові стосунки з людиною, яка виконує певні, е, певні послуги, скажімо так, і вона теж на, на цю людину теж будуть розповсюджуватися такі ж самі загальні правила, як і до журналістів. Це насправді добре, особливо зараз під час воєнних дій, тому що багато людей задіяні в фіксації війни, що багато людей зараз так чи інакше виконують журналістські обов'язки, але при цьому не є журналістами або не працюючи в ЗМІ. Так от, цей законопроект нібито їх має захистити. Але ж ми ж не про це говоримо. Ми ж говоримо про коментарі влади, що владу тепер не можна критикувати. І, безумовно, дуже добре, що головний ініціатор цього законопроекту, а саме Юрчишин, вийшов зі своїми поясненнями. З вашого дозволу, я його пост в телеграм-каналі Ярослав Юрчишин хочу просто прочитати, а потім це обговоримо. Отже, відповідаючи на десятки коментарів та новин, ми посилюємо захист доброчесних ЗМІ, а не обмежуємо ні медіа, ні користувачів. Ніхто не зобов'яже медіа прибирати критичні до будь-якого коментарі. Так, які і будь-які коментарі без юридичних на це підстав. Тобто сам Юрчишин вже каже, що ніхто не зобов'яже медіа прибирати критичні до будь-кого коментарі, і в той же час в цьому законопроекті чітко вказано, що медіа, якщо впродовж трьох днів прибере коментарі, то до нього не буде застосовано ніяких санкцій. А якщо не прибере, то будуть застосовані певні, скажімо так, адміністративні або навіть і кримінальні санкції. Тобто, де ж тоді тут є логіка? Як Юрчишин каже, що ніхто нікого не зобов'язує прибирати коментарів, а в той же час вони кажуть, що якщо ви через три дні не приберете коментар, який вам сказав прибрати Нацрада з питань телебачення та радіомовлення або суд, то тоді, ну що ж поробиш, ми маємо застосувати до вас санкції. Далі Юрчишин продовжує. Низка ЗМІ, напевне, вже я в тому числі, поширили інформацію, що законопроєкт нібито обмежує свободу слова та вводить покарання для медіа, якщо вони не видалятимуть негативні коментарі читачів щодо посадовців під новинами. Це брехня, пояснює на пальцях. Давайте подивимося, що ж він пояснює.
До прийняття законопроекту на медіа, згідно закону про медіа, можна звернутися до Нацради або подати до суду за поширення недостовірної інформації, якщо якийсь акаунт лишив під їхнім матеріалом коментар відповідного змісту. Суд – це купа часу і витрата, також загроза для іміджу ЗМІ. Тобто так було до прийняття цього законопроекту, що е, можновладець міг звернутися до суду або на, до Нацради за те, що будь-яке там медіа, неважливо яке, розмістило якусь інформацію, яка навіть його, можливо, не стосується, але під цю інформацію прийшов якийсь там коментатор, щось там написав в коментарях, і тепер за цей коментар мають покарати медіа. Принаймні так було в цьому законі. Тепер, після прийняття цього законопроекту, Ярослав Юрчишин додає: після, у випадку відкриття судового провадження та отримання від суду аргументованого рішення щодо матеріалу, який порушує закон про медіа, медіа самостійно може вирішити, що робити далі з коментарем, якого це рішення стосується. ЗМІ може або видалити такий коментар упродовж трьох днів після отримання інформації від суду і не нести за це відповідальності, або, поділяючи позицію коментатора, залишити коментар і захищати свою позицію в суді. Ні, ніхто ж не змушує ЗМІ прибирати коментар людини, яку це ЗМІ навіть не знає. Я ще раз наголошую, це не йдеться про інформацію, яку поширило ЗМІ. Йдеться про те, що беремо будь-яке видання, «Українська правда», да будь-яке видання, «Нове время», чи як воно там зараз називається, ен ве. Будь-яке інформаційне інтернет-видання має під своїми статтями таку функцію, як коментувати. Ну, це, ця функція потрібна виданням для того, для того, в тому числі, щоб, ну, максимально поширювати цю свою інформацію, статтю і тому подібне. Це дуже гарно розпізнається там алгоритмами Гуглу, і тому вони цим користуються. Нічого тут поганого нема. Так от, видання не несе відповідальності за коментаторів, і так завжди і було. Але, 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 це головне, що <clears throat> виявляється, що несе. І отут у мене є одне, єдине запитання до, можна, до можновладців і, звісно, до депутатів. А якого дідька взагалі видання має нести відповідальність за коментаторів, в тому числі і за ботів, в тому числі і за ботів, які проплачуються руснею? Якого дідька видання має нести відповідальність за коментарі, які залишили під їхнім матеріалом, який може і навіть і не стосуватися сутності, суті того коментаря? Скажіть, будь ласка, і от на це питання чомусь депутати і Юрчишин, зокрема, не відповідає. Тобто, чого не внести таку норму, що видання не несе відповідальності? Якщо видання само поширило якусь інформацію в своїх основних статтях, Тому що розумієте, що за таким принципом, зрозуміти зараз, це дуже важливий момент, особливо для тих, хто пишуть, я розумію, що зараз цього небагато залишилося, але тим не менш, для тих, хто пишуть різні блоги на існуючих інтернет-майданчиках, та ж сама «Українська правда» має такий, «Лівий берег» має такі, таку колонку, як блогери, блогери там щось можуть писати. І завжди, завжди видання писало, що видання може не розділяти думку того чи іншого автора, який публікується в нас на сайті. То згідно з цього закону, згідно з цього закону, е, несе відповідальність. Що б не написав би той чи інший блогер, е, і що би не написало би видання, що ми за це не відповідаємо, згідно з цим законом вони відповідають. Будь-яка інформація, яка розміщена на цьому сайті, в коментарях, в блогі і тому подібне, за, за все це несе відповідальність ЗМІ. Тепер за, далі за цією логікою, якщо, наприклад, ем, якийсь там можновладець, депутат чи міністр звернеться з позовом на колонку, блогерську колонку, а це не коментар, це блогерська повноцінна колонка, це по факту стаття, яка розміщується на різних інтернет-майданчиках. Він звернеться до суду, і він теж може зобов'язати не тільки прибрати цей блог, а і ще і зробити винним саме видання. І от чомусь на це питання Юрчишин не відповідає, чому і досі е, несуть відповідальність такі ЗМІ. Так, я розумію, що ЗМІ мають розуміти, з ким їм укладати договори чи давати дозвіл на, на, на скажімо так, для як ну майданчик свій, інформаційний майданчик, щоб на ньому там е, розташовували, розміщували будь-яку інформацію, чи навіть там свої думки, е, звичайні люди, чи журналісти, чи політики в тому числі. Але тим не менш, це чітка вказівка на те, що ми будемо вас карати, якщо буде рішення суду. Ну і наостанок, зовсім наостанок, у мене ще одне питання є. Скажіть, будь ласка, а як це стосується телеграм-каналів? Я послідовно відстоюю позицію, що анонімні, анонімні телеграм-канали – це зло. І саме за анонімні телеграм-канали треба карати, тому що тут, якщо інтернет-ЗМІ принаймні має власника, має там іноді звітує, в тому числі про власників, зобов'язаний це робити, то хто є власником телеграм-каналів, не знає ніхто. Які до них претензії, не знає ніхто. А тепер давайте порахуємо, скільки грошей, грошей проходить саме через телеграм-канали, якщо вони мають більше ніж сто тисяч підписників. Тобто це не тільки про розповсюдження інформації, це ще і про заробляння грошей. І от саме про якусь відповідальність в телеграм-каналах, в, особливо анонімних телеграм-каналах, чомусь депутати зараз або мовчать, або не на часі, або не знають, що робити.
Ну і тому ми бачимо такі законопроекти, згідно з якими, як би там би не було, а коментувати, думати про те, що ми коментуємо, доведеться вже не тільки нам із вами, а і ще і тим майданчикам, де ми м, цей коментар залишаємо. Чи не хочуть тоді депутати притягнути до відповідальності, наприклад, Цукерберга, тому що е, кількість негативних коментарів е, саме на майданчику Facebook зашкалююча, або, наприклад, Google за YouTube, де під кожним роликом, в тому числі і під моїми роликами, залишається величезна кількість коментарів. До речі, не забувайте це робити, величезна кількість негативних коментарів щодо дій нашої влади. Подивимося, бо цей законопроект має ще підписати президент, е, і це зміни, які піднімають просто величезний пласт питань. І я так думаю, що депутати, ну, подивимося на їхню реакцію, але цікаво буде далі, як вони будуть відбрехуватися. Ну що ж, е, м, давайте ще раз я вам нагадаю, що слід підписатися на цей канал, це Булгаров Висновки. Побачимось.